Бог ніколи не моргає. Регіна Бретт. Урок сімнадцятий. Ви зможете витримати все, якщо не будете заглядати в майбутнє, а житимете сьогоднішнім днем. У моєму житті був період, а точніше декілька років, коли незнайомі люди зупиняли мене на вулиці і питали, чи в мене все гаразд. Тоді я ходила з опущеною головою у розхристаному пальті, без шапки, рукавиць і шарфа, і це взимку, в морозяний, вітряний і сніжний день. Я виглядала такою самотньою, ніби не мала жодного друга, ніби в мене взагалі нікого не було. Люди зупинялись і питали: «У вас поганий день?» Я хитала головою: «Ні, у мене погане життя». Тоді я так почувалася, але насправді не буває поганого життя, навіть поганих днів, бувають неприємні моменти. Роки терапії та реабілітації зцілили мене, а тривале спілкування з Богом зміцнило, заповнивши дірки в моїй душі. Тож після цього любов, яку дарували мені рідні й друзі, більше не витікала назовні. А потім я зустріла чоловіка своєї мрії. Він подарував мені стільки любові, що вона переповнила моє серце, і я щедро розливала її на всіх. Я насолоджувалася життям і більше не думала, що воно погане. Мені довелося докласти чимало зусиль, щоб цього досягти, але тепер моє життя змінилось. Я полюбила життя, а життя полюбило мене. У своїй уяві я розпланувала майбутнє, про яке завжди мріяла. Викладання, спілкування з Богом, книжки, мої колонки в кількох виданнях. Я хотіла з усіма поділитися тим, чого навчило мене життя. Але раптом прийшов рак. Що тут скажеш? Такого я аж ніяк собі не уявляла. Рак грудей зіштовхнув мене в яму довгих, виснажливих страждань, які перевершили майже всі мої колишні проблеми. Щодня переді мною поставав вибір – зациклитися на муках і нестерпному болі, які супроводжували лікування, або просто радіти тому, що я жива. Нелегкий був вибір. Я намагалася в кожному дні знайти для себе щось хороше, хоч їжа мала металевий присмак, мене часто нудило, люди витріщались на мою лису голову, і я ледь упізнавала жінку, яку бачила в дзеркалі. Насправді лікування не було аж настільки поганим, як моє ставлення до нього. Я страждала тому, що не жила тут і сьогодні. Я заглядала в минуле і підраховувала, скільки днів хворію.
Потім заглядала в майбутнє, і воно жахало мене. Я боялася наступного курсу хіміотерапії, можливих побічних ефектів, їжі, яку мені так і не вдасться з'їсти через нудоту, виснаження від радіації, яке настає після закінчення лікування. Єдиний вихід – припинити зосереджувати свою увагу на тому хорошому чи поганому, що було вчора, і так само припинити думати про те хороше чи погане, що буде завтра. Варто жити одним єдиним днем, сьогоднішнім. Я могла якось пережити день, доки не торкалася минулого і майбутнього. Я могла стерпіти один день раку, якщо це було все, що мені належало витримати. Я постійно стримувалась, щоб не відрахувати дні в календарі. А скільки зусиль знадобилося, щоб начепити штори і більше не відволікатися ні на що, крім сьогоднішнього дня. Тому я починала кожен день заново, щоранку забувала, що було вчора, і не думала про те, що буде завтра. Я намагалася жити сьогодні. Я дослухалася до поради однієї літньої жінки, з якою познайомилася, коли відвідувала монастир. Щоранку, чи падає дощ, чи сніг, чи світить сонце, вона відчиняє вікно в спальні, глибоко дихає і зустрічає новий день такими словами. Господь подарував цей день, я буду радіти йому і буду щаслива. Цей день, саме цей день, не вчора і не завтра, сьогодні. Я не відчиняю вікна, але кожен ранок розпочинаю цими словами. А іноді додаю: дякую, Боже, за ще один день життя. Зійшли мені свою милість, щоб я прожила його глибоко і радісно. Саме тоді, коли я обмежила себе лише сьогоднішнім днем, у моє життя потихеньку повернулася радість. Це далеко не тривалі, нестримні веселощі, а ніжні приємні моменти. Я помітила їх лише тоді, коли перестала стримголів мчати в майбутнє чи грузнути в трясовині минулого. Пройшло вже багато часу, відколи закінчилось лікування. Та в мене інколи ще трапляються дні, коли від страху перехоплює подих. Здається, що день втрачено, а в голові лунає шепіт. А якщо рак повернеться? А якщо ти більше не зможеш писати? А якщо ти втратиш усіх, кого любиш? Іноді двадцять чотири години нараз забагато, тому я проживаю день годину за годиною, мить за миттю. Роботу, випробування, страх я ділю на маленькі крихітні шматочки. Мені до снаги впоратися з частинкою страху, депресії, роздратування, болю, смутку, самотності чи хвороби. Я навіть прикриваю очі долонями на кшталт шор у коня.
Так я нагадую собі, що треба жити тут і зараз. Через шори кінь не бачить, що відбувається збоку, тому не лякається і не відволікається. Він не знає, що зараз станеться, і, переставляючи копита за копитом, рухається вперед. Я так само закриваюся шорами і, не заглядаючи ні в майбутнє, ні в минуле, роблю один крок, а потім ще один і ще один. Андре Дюбу в історії одного батька писав: «Неважко прожити цілий день, якщо ви можете прожити мить. Відчай виникає в нашій уяві, яка стверджує, що є майбутнє, в якому можна передбачити мільйони миттєвостей, тисячі днів. Саме це виснажує вас, і ви не можете жити зараз, у цю мить. Я більше не марную жодного дня, бо не боюся того, що буде завтра. Не шкодую і не тримаю зла на те, що було вчора. Бог не в минулому і не в майбутньому. Всюдисущий є тут саме в цю мить. Коли я відчуваю його присутність сьогодні, я знаю, що можу пережити будь-що. І більше нічого не треба. Просто живіть сьогодні.